О, пошло.
Дуже дякую. Дуже дякую Андрію, що підказав мені, що треба поставити воблерочка. Це заслужений воблер якось валив жереха на кіло, но не тут. А цього ми зараз відпустимо. Чому? Він 300 грам не важить, грам 250. Дивіться, як заковтнув акуратненько. І дав масу позитива. Чому ми його зараз відпустимо? Бо він дуже маленький. Я хочу, щоб жереха, такі як цей, ось. Жереха такі, як цей, жили і далі, і давали потомство. Дивіться, тепер акуратненько.
Ну, давай,
Ой, він ковтнув. Він зараз помахає нам хвостом і піде.
У, Пока!
Вау!
Дякуємо за емоцію.
А тепер дуже дякую за емоцію, дуже дякую за покльовку. І я хочу, щоб ти, друже, теж піймав щось наподобі. Дякую.
Давай.
Все супер.